Вітаю! Розв'яжемо номер чотири дев'ятнадцять. Знайдемо суму і різницю дробів. Отже, давайте подивимось уважно. У нас є тут два а додати b, а тут два а відняти b. Зовсім різні знаменники. Тоді у нас не вистачає, треба друг на дружку перемножити. Тоді сюди не вистачає два а мінус b, а сюди різниця є, треба додати суму. два а додати b. Тепер записуємо, так як в чисельнику одиниця, ми записуємо один помножити на цей вираз, буде цей же самий вираз. два а мінус b. Додати два а додати b. два а додати b. Знаменники буде два а плюс b, два а мінус b. Бачимо формулу скороченого множення у знаменнику, але давайте спочатку подивимось на чисельник. У чисельнику мінус b і плюс b самознищуються, залишається чотири а, два а додати два а буде чотири а. А тут ми можемо записати формулу скороченого множення два а в квадраті мінус b у квадраті. два в квадраті це буде чотири а у квадраті мінус b у квадраті. Ось так ми спростили вираз. Тепер ці ж самі дробі треба відняти, знайти різницю цих дробів. Знову додаткові множники ті ж самі, тому що значення дробів не змінилось. два а мінус b, а сюди два а додати b. Записуємо ці дробі. Спільний знаменник так і є. два а додати b, два а відняти b. Знаменник в чисельнику два а мінус b. А тепер перед дужками стоїть знак мінус. Подивіться, треба перед дробом поставити знак мінус і поміняти у двох а і у b знаки на протилежні. Буде мінус два а мінус b. А тепер подивіться, що виходить. два а з плюсом, два а з мінусом, b з плюсом. Ой, вибачаюсь, тут два б з мінусом, тоді залишається мінус два б. А тут та ж сама формула скороченого множення. чотири а у квадраті мінус b у квадраті. Ось такий. Але цей знак, який стоїть у чисельнику, ми можемо поставити перед дробом. Перепишіть, будь ласка, і мінус поставте перед дробом. Мінус краще поставити не перед дробом, а перенести його в знаменник.
Наступний приклад.
Приклад, другий дріб, нам треба додати і відняти ці дробі. І так дивимось, у першому дробі m відняти n, у другому m. Тоді до першого дробу додатковий множник буде m, А до другого дробу додатковий множник буде m мінус n. Записуємо те, що у нас виходить. Тоді знаменник у нас буде спільний m, m мінус n, а тут буде m додати m, відняти n. Подивіться, m додати m, це буде два ем, два ем мінус n. А тут буде m квадрат відняти mn. Тоді ми тут можемо дужки не розкривати. M, m мінус n. Тут ми нічого змінити не можемо, скоротити теж не зможемо. На цьому так і залишимо. Тепер знаходимо різницю. Знову додаткові множники ті ж самі. M мінус n дорівнює. Спільний знаменник той же самий m, m мінус n. Тут буде m мінус, тепер у нас перед дробом стоїть мінус, треба у m і n поміняти знаки. Буде мінус m додати n. Дивимось, m з мінусом, m з плюсом самознищується, залишається у відповіді n, а тут m, m відняти n. Добуток цих виразів. От ми з вами знайшли суму і різницю дробів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.